Напередодні Дня матері, який в Україні традиційно святкують в другу неділю травня, ми завітали до родини Наталі Щербахи. У пані Наталі п'ятеро дітей. Жінка каже, завжди знала, що у неї буде велика родина. Троє з них вже працюють, двоє ще навчаються у школі. Старша дочка Віка за фахом економіст, працює в компанії «Газові мережі України». Андрій та Анастасія працюють у Нікопольському районному управлінні поліції. Він у відділі реагування патрульної поліції, вона – інспектор у відділі превенції. Богдан в цьому році закінчує ліцей номер 24 і збирається вступати в медичний навчальний заклад. Молодший Кирило навчається у 6 класі ліцею номер 24. Його мрія – стати кухарем.
Когда все приезжают, я готовлю, помогаю маме, там, чай. Ну, я вообще много всего умею. Если, ну, пожарить картошку, там, яички, сварить картошку, там, пельмени. <laughs> Я люблю вообще готовить десерты, там, печенье, вообще все. Мрію я про свій ресторан украинской кухни, наверное.
Виховання дітей складнощів не викликало, каже пані Наталя. Старші дивились за молодшими, сварок у сім'ї майже не було.
У нас якось немає такого, не було, щоб там ругатися, там, кричати. Вони мене розуміють з полуслова.
Сім'я пані Наталі не тільки велика, а ще й дружня. Збираються часто, разом готують щось смачненьке та співають пісні.
Бо твоя врода, твоя чистая вода, твоя чистая вода синіх.
День рождения празднуем все вместе, праздника собираемся вместе. Если надо маме помощь, то мы всегда все кучкой собрались, группа поддержки вперед и вперед помогать.
Надо на огород, значить їдемо на огород.
Даже так приїжджаємо тут часто до мами почаювати, покофіювати, побалакати, посекретничать.
А ось якщо мамі потрібна допомога, то діти одразу відкладають всі свої справи і чимдуж поспішають до неї. Саме відповідальність, взаєморозуміння та підтримка один одного – це те, що діти добре усвідомили в своїй родині і як найдорожчі скарби несуть вже у власні сім'ї.
В первую очередь коллективная ответственность.
Взаимопомощь, взаимопонимание, поддержка вечная. Но если есть некоторые моменты, ну, проблемы, то я могу спокойно подойти к каждому, к старшему, к меньшему, и они всегда помогут.
Стол на всю квартиру, ми всі сидимо, всі свої, і нам всім весело.
Всі батьки кажуть, що в них всі хороші діти, ну, мої самі найкращі. У мене добрі, отзивчиві, і я їм благодарна і дуже велике дякую, що ви в мене є, мої хороші. Я вас дуже сильно люблю.